Розкажу вам про самі круті в світі труси. Я їх так, власне, і підписав. Найкращі в світі труси. Бренд американський Battle Briefs. Це суббренд, такий є у них Tactical Distributors, велика компанія, і в них багато по напрямкам своїх брендів. Але річ не про це. Це дійсно виявились найкомфортніші труси, які я коли-небудь в житті купляв. Чим цікаві? Власне, ну, Battle Briefs, бойові труси. По-перше, мають дуже класні яскраві такі тематичні принти на всякі тактикульні тематики, на тематики різних камуфляжів. По-друге, показую. 100% синтетика, тянеться, класно дихає, класно відводить вологу, довго залишається свіжою. Тут така у нас кишенька, щоб попісять. Тут, де ваші колокольчики, така іде сіточка, більш тонка, більш еластична. По-друге, дійсно декілька днів можуть зберігати свіжість. Тобто нічого, не запаху, не натирань, нічого. Хто розуміється в темі комфортних трусів, я вам просто рекомендую, один раз спробуйте Battle Briefs, і ви потім більше інші купляти не зможете. Сразу скажу, що це труси не для сну. Це труси для активного дня, для якихось там задач на полігоні, спорту, активності протягом просто от проживання дня. Вони класні. Спати в них от особисто мені некомфортно. Але весь день дуже комфортно. Бувають вони отакі поштучно, принти класні, яскраві, всякі види камуфляжу, всякі тут гриби галюциногенні, різні види, ну, от такі, наприклад, під Woodland. Потім є ось такі тут джипи, арки, броньовики. Є розміри, власне, є в наявності М, L, 2XL, XL, S теж очікуємо поставку найближчими днями. І бувають вони також такі трипак. Три штуки в упаковці, отаких три тут види камуфляжу, три принта. Розписано, як вони називаються, власне. От, коли в пачці по три штуки, трошки виходить дешевше, трошки економніше. Тому, хто хотів спробувати щось нове з світу нижньої білизни, якісь нові класні труси, звертайтесь, будете задоволені, я гарантую, що вони зайдуть. Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, до зустрічі.